Доброго дня. А Олександра Григоровича можна бачити?
А що, по якому ви питанню?
Ми по питанню журналіст контрверсії Дніпра.
Ну, він зараз вийшов.
Олександр Григорович, можна до вас?
Да, добре. А що ви хотіли?
Поспілкуватися з вами.
Ну так суддя ж прийому граждан не веде. Що ви хотіли, кажіть?
Я журналіст контрверсії Дніпра. Хотів з вами поспілкуватися стосовно верховенства права і судочинства.
Ну. Ні. Ні, ви підождіть, що ви за мною? Що ви хотіли конкретно?
Хотів дізнатись у вас конкретно, чи може суддя судити заочно?
Що ви маєте на увазі заочно?
Ну, не повідомивши належним чином.
Ви можете чи в той стороні, чи в той стороні. А ви у нас хто?
Це мій помічник, моя колега-журналіст.
У нас все прописано в цивільно-процесуальному кодексі.
Що, що, що ви говорите?
Розгляд справ у нас по порядок прописано в цивільно-процесуальному кодексі.
Ні, ви мені скажіть, яким чином?
Ви от мене, ви не... Во-первых, я не знаю, по якій ви справі.
Вибачте, а ви
Вибачте.
Я без справи, я не по справі.
отримали дозвіл на зйомку? Ви виключте телефон, будь ласка, не, не ведіть.
Можна вийти?
Ми знаходимося не у вас вдома, знімаю.
Я навіть не зрозумів, що... Я не зрозумів вообще, що ви хочете.
Я хочу дізнатись, ви
Зйомку вимкніть, будь ласка.
По якій ви...
заочно судите журналістів чи
По якій...
Не
ні?
Ви, ви по якій справі?
порушайте, будь ласка, зйомку.
Я без справи.
По якій ви справі?
Я не по справі, я до вас, як до громадянина.
Журналістів у нас не було. Я не знаю, що ви маєте на увазі.
Термін позовної давності в кого є? Скажіть мені, як суддя.
Я вас не розумію, що ви хочете.
Як ви не розумієте?
Не йдіть, будь ласка,
Куди ви за мною йдете?
Ви не роз...
До побачення. Ви у нас не по справі.
Зачек...
Вийдіть, будь ласка.
Зачекайте. Ну з вами журналісти.
Вийдіть, будь ласка. Охорону позви. Я не знаю, ви навіть не представились, які ви журналісти.
Мене зовуть просто. Будь ласка, будь ласка,
Де?
Що ви знімаєте?
будь ласка, ось моє посвідчення.
По якій ви справі?
Чому ви
Якщо ви хочете коментар...
Я без справи.
Чому ви двигаєте?
коментарі, я вам не... У нас є голова, у нас є голова суду.
Шановні, кабінет судді.
Керівник апарату.
Я як журналіст задав питання стосовно правосудності.
По якій справі?
Без справи.
Я не можу надавати вам ніяких коментарів.
Я ж вас за... Ви... Я вас запитав, верховенство права ви дотримуєтеся? Чому ви судите заочно людей? Доброго дня. Дозвольте. Я вас вітаю. Я вас йшов і думав, Володимир Володимирович. Це моя помічниця Анна.
А ви не попереджаєте, що ви знімаєте, ні?
Таке. Ні, я ж хотів запитати. Я знаю, ви людина відкрита. Знаю, що ви.
Е, Денис, прикрий нас, прикрий. Та, прикрий.
Володимир Володимирович, тому я, ну, ми з вами, йшов і не сказав, ми з вами знайомі десь років за тридцять.
Да. Та давно знайомі, да.
Давно знайомі.
Да.
Знаю, що ви людина відкрита, і свого часу там і я говорив об'єктивно про вас. А з іншого боку, ну, на надію, що й ви скажете об'єктивно, справедливо і відкрито. Дивіться, є така love story, якій вже двадцять сім років. Ви знаєте її, да? Ну, ви знаєте, що в мене там чотири дипломи, я лікар за фахом, за першою освітою, я там кандидат меднаук, але в мене є один недолік. Я займаюся громадською діяльністю і журналістикою більше двадцяти років. В тому числі ми ведемо розслідування стосовно корупції, рейдерства, торгівлю землею. Найцінніше те, що лишилось в нашій державі. Звичайно, це не всім подобається. Хто торгує землею? Звичайно, влада на місцях. Хто хоче перешкоджати нашій журналістській діяльності? Звичайно, ті, кому це не подобається. Ви, як корінний підгородянин, знаєте, з чотирьох останніх голів Підгородненської міської ради троє засуджених. Сьогоднішній голова має, от від вас вийшов зараз прокурор, да, Олег Анатолійович, п'ятнадцять кримінальних проваджень і два протоколи про корупцію. Керівництво, зами і він в тому числі. То, мабуть, це якась є же об'єктивність, і не тільки це зв'язано з Писаревським, малоприємним і, кажуть, одіозним. Зараз, ну як вам сказати, ну за ці двадцять сім років позивачем в основному до мене, до нашої діяльності була Підгородненська міська рада. В залежності немає, в залежності, хто був очільником. От я йшов до вас і згадував, ми пройшли тринадцять судових процесів. Процесів. Перша, друга, третя інстанція. Ну, що я вам говорю, ви краще мене знаєте. Це, ну, півтори сотні десь засідань. Ну, середня нормальна людина, я як лікар уже скажу, вона б давно б уже, мабуть, з'їхала з глузду, або, як казав Антон Павлович Чехов, пішла на диванчик, лягла й померла. А я отут двадцять сім років. Тепер саме цікаве, Володимир Володимирович. Я зараз зайшов до вновь прибувшого судді Васюченка Олександра Григоровича. Колись я також заходив до молодого новопризначеного судді Алтуніна Олександра Віталійовича.
Я що сьогодні цьому не вспів повністю сказати, що тоді Алтунін говорив? Не з того ж ви починаєте, не так починаєте. Де верховенство права? Де права людини? Де рівність, змагальність сторін в судовому процесі? Я навіть не говорю про справедливий вирок. Ну, зробіть справу і вирок, щоб воно було правочинним. Ми, до речі, спілкувалися в тому числі і з Наталією Миколаївною, з Деркач, да? В апеляційну. Є статті. От я підготував мене статті, там, в гостях у Феміди, да? В тому числі. Ну, я не знаю, десятки. Це теж журналісти вели розслідування. Будь-який закон від імені України, да, рішення, ухвала. Якщо сказали від імені України, все, ти повинен прийняти це закон. І я законослухняний громадянин, але хто такий Алтунін? Алтунін рішенням В К С У, Вищої кваліфкомісії, визнаний ким? Зрадником. Це державний зрадник. Про це сказав військовий прокурор Матіос. Він знаходиться в розшуку. Він за сто одинадцятою статтею державний зрадник України. Він за постановлением Госсовета Республики Крым и за, внимание, самое главное, указом президента Владимира Путина назначен по девяносто седьмому округу в городе Ялта, он судит патриота України. А починав то він з мене, бо в мене ж є алібі. Я спілкувався з ним, я спілкувався з вами. Я говорив, а чому ви не приймаєте до справи, як ви мене тоді хотіли засудити за податки? У мене є рішення, що до мене немає претензій. ВАСУ рішення. Ні, не захотів я тоді дочекатись. Він показує на адміністрацію, та мені ж звідти сказали. Так якщо вам скажуть розстріляти Писаревського під стінами, ви пам'ятаєте, як ви телефонували мені в чотирнадцятому, тринадцятому роках, як отут архіви палили? Пам'ятаєте? Пам'ятаю. Я ж тоді сказав, а Бровченко нормальна людина, мій земляк, не чіпайте. Чому мене, не тільки мене, мою родину кантують? Мою матір, якій дев'яносто років, Горб принизив на сесії публічно і шантажував. Поки ваш син не віддасть майно, не вийде звідти своєї редакції, ви не будете почесним громадянином Підгороднього. За неї зібрали півтори тисячі підписів, більше ніж за нього проголосували. Не люди, а колективи людей. І не Підгороднього, а районної області. Письменниця, яка написала шість книжок, яка ви-, намагалась виховати три покоління підгороднян. Чому кантують мою дружину?
Кантують дружину, вимагають, віддай майно. Не просто слова. Присилають листи. Віддайте! Через суспільну необхідність, Володимир Володимирович. Інакше ми відберемо. Людина пише в соцмережах, ідіть, бийте вікна, забирайте, збивайте замки. Володимир Володимирович, я не герой, але на мене нападали. У мене є СМЕ, два чи три, я вже не знаю. Мене давили КамАЗом, в мене в руці залишився двірник з КамАЗа. Двірник з КамАЗа, я на бампер встиг вискочити. Як це називається? Замах на вбивство. Це сказала обласна прокуратура. Володимир Володимирович, і коли я ну, вивіз свою сім'ю, свою небогу, я не призивного віку. Но мені вже давали по печені, от у двадцять шостому чотирнадцятому році під обладміністрацією. На жовтне, палац Жовтневий, там, де на Грушевської, на там, Інститутській настріляли. Я не призивного віку. Відвіз, приїхав, поки мене не було. Кажу, так ось ж заочно. Рішили, що да, будемо будем потихоньку отжимати у вас землю. І пише суддя Васюченко Олександр Григорович, пише, належним чином повідомив.
Григорович.
А там повістки в справі є. Вони прийшли туди і сюди. Мене немає фізично в країні, а він пише належним чином повідомив. Навіщо ти це робиш? Ти не знаєш, хто такий Писаревський? Не знаєш, що таке Підгородня? Ти внов прибиш? Так в колег спитай. Нема судді не в цьому суді, в обласному суді немає, хто не знає мене вже, як облупленого. Так тоді він виконує як? Замовлення, Володимир Володимирович. Що йому? Борзими щенками, як Ноздрьову по Гоголю? Чи дадуть земельну ділянку? Навколо С К «Колос» і нашої редакції вирізано п'ятдесят земельних ділянок. Ви знаєте, хто там? Крім депутатів Підгородненської міської ради, Царське село називається. Там є прокурори, в тому числі бивший храпливий. Там є УБОП, ОБЕП. Там є.
Ну, мене там точно нема.
Ну так через рідню. Володимир Володимирович, ні, я не за вас кажу.
У мене?
Можна через рідню, з борзими щенками. Ну що ми не знаємо, як це робиться? Чому така молода людина, як Алтунін, державний зрадник України, да? Чому і цей так починає? Я не знаю, скільки мені залишилось жити, Володимир Володимирович.
Ну, я не зовсім е, знаю, про яке ви кажете рішення. Е,
Я навіть не буду називати справу, щоб це не вигляділо.
Ні, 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 ні. Тут я, ви ж краще мене знаєте, якщо Якщо навіть і набрало рішення законної сили, то ви ж м- маєте право звернутися з апеляційною скаргою, з клопотанням про поновлення сроку на апеляційне оскарження, якщо воно підлягає, якщо це не, не, за- не, не заочне було рішення.
Це було заочне рішення. От тепер уважно.
То, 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 тоді до нього необхідно звертатися. По закону до нього не.
А ось дивіться, я до нього зайшов, він заховався.
Да. Ні, ні, я маю на увазі звертатися.
Я звернувся.
Да.
Ми справу вивчили, поновили термін, будемо розглядати в апеляції. А що в мене є і час?
Так він, він розглянув вже, він від- відмовив вам?
Хто?
М. Олександр Григорович Васюченко. Заочне рішення пер- переглядає сам суддя, не апеляційний суд.
Я розумію.
Якщо він відмовляє, от тоді ви вже можете оскаржити в апеляційному суді. Оця процедура обов'язкова.
Я розумію це. Я до чого веду? От я хотів вас запитати. Є термін позовної давності?
Так а він, він визначений законом.
Визначено. А скільки він складає, от скажіть мені?
Ну, що я вам буду? Відкриєте.
Ні-ні, от просто мені скажіть, наче в мене є чотири освіти, але я на...
Та ну, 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 ч- ну чому ж я, рі, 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 різні є сроки,
Ну, три роки, ну три роки. В цивільній справі три роки.
і три, і рік, і різні є сроки.
Рік. А от в історії я трохи з гумором запитаю, хто не має терміну позовної давності? Ви ж більше ведете кримінальні справи, я вже вам підказку даю, да? Хто не має терміну позовної давності в принципі?
Е, В кримінальних нема такого поняття, як позовна давність.
А в історії людства, в світовій практиці, хто не має?
Ні, я не зовсім розумію. Ви.
Ну, я тоді я скажу, ну, просто розрядити обстановку. Військові злочинці і серійні вбивці, маніяки.
Ну це ж інше. Ну це ж інше, це ж не це ж не срок.
І третє ноу-хау від позивача Підгородненської міської ради Горба і від вашого судді Васюченка Олександра. Це журналісти, це ваш покірний слуга Костянтин Іванович Писаревський. одинадцять років пройшло з того часу, як суддя Алтунін виніс рішення. Не моя, не з моєї вини вони його впровадили, не впровадили, виконали, не виконали. Через одинадцять років суддя Васюченко опирається на рішення тут, на основі підроблених документів і не повідомивши мене належним чином. Як ви вважаєте, таке можливо за терміном давності?
Я ніяк не можу вважати, тому що це, це, це не, взагалі це не моя компетенція.
Ні, не про мене мова.
Е, Законність і обґрунтованість судових рішень перевіряються в апеляційному порядку. Апеляційний суд тільки може дати е, с- свій висновок з приводу законності, е, обґрунтованості судового рішення.
І ще вам скажу тоді, ви правильно говорите, ми з вами мило спілкуємось. Теж провели ми статистику. От з тринадцяти судових процесів, які починалися тут, на замовлення Підгородненської міської ради, позивач був в основному він, да? В даному випадку от Горб, Ми от в першій вашій інстанції практично не виграли жодного. Половиночку. І не одні, як кілька, наприклад, вимог, то ми половиночку. Це ви можете перевірити. Основне ми вигравали або в апеляції, або в вищих спеціалізованих чи адміністративних.
Ну, так для цього ж і...
Це оце на вас не навіює на якісь...
Ні, ні, для цього ж і є судова система, яка е, розподіляє е, повноваження суду першої інстанції, апеляційного, Верховного суду.
Ні, тоді, от дивіться, тоді виникає питання, може дійсно от, оці журналісти набридливі, оці одіозні Писаревські, може дійсно вони злодії? От вони злочинці.
Ну, це ж, ви ж знаєте, що е, встановити особу винним може з- при, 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 при наявності, при, при наяв...
Може суд. От ваш суд, от ваш суд завжди встановлював, що Писаревський винний. Отак виходить.
Ну, ну що ж, якщо рішення не набрало законної сили, воно не має силу закону, і вже якщо рішення є апеляційного суду, якщо на вашу користь, ну, значить, ви виграли, і е, районний суд був е, не- невірно прийняв рішення. А помиляються всі. Нема, мабуть, жо- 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 жодного судді, який е, м, ну, прийме, прийме те рішення, яке б задовольняло обидві сторони.
Шкода. Так я, так...
Ну, не бува таких суддів.
Це аксіома, це я згоден.
Немає. І нема, мабуть, жодного судді, який би е, ну, не допускав помилок. Всі помиляються. І в тому числі і суддя. Суддя така ж людина, як і інші. І для цього і є апеляційна інстанція, яка, якщо є, ну, знову ж таки, є помилки, а є зловживання. Тут, ін-, тут різні, рі-, різні, різні, рі-, різні, ні, я ж не, не, не буду давати оцінки, не буду давати оцінки, ну, звісно.
Ви зловживань не бачите за двадцять сім років по сім'ї Писаревських? Я вже не за себе. Не буду давати.
Я, це як ми з вами десь сядемо по, по чарці, чаю вип'ємо, то можемо поспілкуватися. А оцінку давати, тим більше оцінку тим рішенням, які вже є, то це не, не моя, неблагородна, не, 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 неблагородна справа це така, да.
Володимир Володимирович, да. Дивіться, ви правильно говорите, я як лікар скажу, що у кожного гарного лікаря є своє кладовище, да, свій цвинтар.
Да, да, да.
Да? Але в даному випадку, ну, на це кладовище запрошують не одну людину, а запрошують цілу сім'ю. І запрошують не один раз, а двадцять сім років. Мабуть, це перебір. І тринадцять судових процесів, і от такі от рішення, ну, можна за... статистика, ну, що тут говорити? Статистика говорить ось про це. Тому ось таким чином, стосовно випити, ми за. Ми знімали ж багато репортажів. Мені б, наприклад, хотілося б знімати просвітницькі програми. Ми знімали там з моїм товаришем і про Нестора Івановича, професором в Гуляйполі матеріал, і про Івана Мазепу. Те, що патріотичне, те, що щось допомагає.
І СІЗО, до речі, знімали. Ніхто не знімав. Ми знімали і пижів пожизненно заключених, і чим кормлять, я так доставав, не непідготовлено, і оперативку ми проводили в СІЗО, де сиділо тридцять чоловік. І показували камери, куди треба корупціонерів. Володимир Володимирович, ну ви ж пам'ятаєте, як курочка, от Горб – це практично як брат сіамський курочки. Курочки, я казав, ти робити не будеш, якщо ти воруєш землю. Він, ви ж пам'ятаєте, взяв через посередника зама двісті тисяч доларів у посадці, а хотів шістсот тисяч доларів. На той час це в Україні був найбільший хабар. Найбільший хабар. Мене просив шестой відділ, Константин Іванович, поможіть довести його від горсовета до цього суда. За ним джипи їхали. Володимир, ну це ж теж правда. Так чому ось оця людина, Горб, який знущається над моєю матір'ю, шантажує мою дружину, давлять мене і так далі. В нашій редакції побили всі вікна, її підпалювали, вибивали двері, знімали ворота. Володимир Володимирович, так як це назвати?
Ну, для цього є правоохоронні органи, які повинні дати оцінку, а ми вже потім, е, як до нас воно прийде, ми вже будемо приймати рішення.
Да. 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 І ще одне вам скажу, щоб ви теж, може, якось на своїй мікрооперативці скажете, тому що Васюченко. Васюченко особисто допомагав позивачу Горбу і коригував позов. Це теж я знаю. Як його правильніше написати, як його, щоб його прийняти, як його все це обставити, типа законно. Розумієте? В якій справі суддя може комусь допомагати?
Не може.
Не може. Це ж корупція, це ж вигода.
Не може однозначно. Ну, це у вас е, буде підставою для заяви, заявлення відводу судді.
Не може, да? От ми підемо, да, підемо. Подивіться самі цю справу. Там неозброєним оком, без юридичної освіти, ви в льот побачите, як мене належним чином повідомляли, да? Де я був прописаний, де я знаходився за кордоном.
Ну, ви ж розумієте, навіть для того, щоб мені, якщо я попрошу справу дати, це в моїх діях вже корупція, тому що я не маю права втручатися.
Ні-ні. Уже втручатись поздно, поїзд ушов. Я спеціально не приходив до того моменту, коли не було призначено судове засідання в апеляції. Здесь Мавр сделал свое дело, Дездемона бездыханна.
Е, Уже, уже, мабуть, останні, останні років п'ять я навіть не підписую справу в апеляційний суд, тому що це робить керівник апарату. Я взагалі е, ніякого, ніякого відношення не маю до цих справ, які навіть виходять з- е, із суду, ідуть в апеляційний суд. Тому що, щоб е, не було втручання, щоб я, не дай Боже, не, не сказав щось судді, а чого ти таке рішення прийняв.
Е... От ви зачепили, хотіли, зірвали з язика, кажуть, скажіть, от зайшли справи, да, там позови зайшли. Як визначається, який суддя буде вести цю справу?
Автоматизована система через,
Ну, як це, як це от практично відбувається?
ну, є відповідна посадова особа, яка От зайшла справа, вона її реєструє і вбиває в систему Д три.
Ага. А. Так.
І потім ця система ділить, там уже ж ділить між тими суддями, які повноважені розглядають певну категорію справ.
Ага.
Наприклад, я розглядаю кримінальні справи, справи про адміністративні правопорушення і справи, які витікають з кримінального процесуального закону, там звільнення від покарання, зняття арешту і тому подібне.
Кримінальний. Ну, це я знаю. Ага. Угу.
Багато категорій. На мене такі справи позови не підуть.
Ага.
Ідуть на тих осіб, на тих суддів, які розглядають таку категорію. І все. І там ні Васюченко, ні Озерянська, ніхто інший не, сам собі справу вибрати не може.
Угу.
І я як голова суду, це було дуже давно, це ще до мого, та, мабуть, і при мені було, коли все, що заходило в канцелярію, йшло до голови суду, і голова суду на резолюцію на справі, на, на позові накладав, і да, да, і то, це так було.
Судье такой-то.
Ну, це було дуже давно. Це було, мабуть, більше двадцяти років назад.
Я теж це пам'ятаю.
Після того, після того вже такого не було. Все йде через систему Д три.
Володимир Володимирович, а скажіть, а скільки у вас Васюченко працює? От? Він працював в індустріальному суді раніше?
Ні, в індустріальному не працював, він працював помічником у Жовтневому суді.
В Жовтневому, я спутав. Ну, помічником я знаю. А скільки він у вас працює?
Та вже, мабуть, вже, мабуть, третій рік пішов.
Ну, третій рік. Тобто з суддею, стаж судді, в нього ось тут він набув. Раніше не було, він був помічником.
Його ж не було. Да, помічником.
Ну, тобто, молода. Ви знаєте, я оце ще раз скажу, він мені дуже нагадав товариш, товарища Алтуніна, з яким я теж намагався щось говорити по душам, і це було начебто недавно, тринадцять років тому. Мені б хотілося, ну, в мене буде, як кажуть, чистий глаз і чисте сумління. Я черговий раз до вас зайшов, з вами поспілкувався. Я не знаю, яка буде наступна справа. Чи по мені, чи по дружині, чи по моїй матері в дев'яносто один рік. Розумієте? Ну, насправді це вже це знущання, шантаж, це навіть не перешкоджання журналістській діяльності. Це знущання над родиною. У нас в сім'ї, Володимир Володимирович, лікарі, агроном, вчителі і чотири кандидата медичних наук. Ну, я не знаю, а Горб говорив тридцятого нуль восьмого двадцять першого року. Так це ж не благополучна якась сімейка. Отдайте своє майно, тоді ми вас, Ліна Гаврилівна, вона на візку заїхала. Брат її завозив, знаєте мого брата. Тоді ми вам, може, розглянемо питання, що за вас зібрало півтори тисячі людей почесно. Хіба це не шантаж? Це не це знущання просто. Це людина чи це виродок? Це недорозуміння.
Де воно взялося от таке?
Костянтин, ну давайте не будемо ж давати оцінку.
Да.
То нехай є Господь, крім, крім суду, крім прокуратури, крім поліції, є ще вища сила. Ви ж це знаєте не гірше мене.
Е, дивіться, я останнє скажу. Я вас запрошую. Ну, буде бажання. В мене є контрверсії Дніпра. Ютуб можна подивитися, у нас там сотні передач, і просвітницьких, і заводних. А от зараз була сесія шістнадцятого числа, яка збурила повністю всю територіальну громаду, не тільки Підгородню. Горба зарплатня тисяча сто п'ятдесят тисяч гривень, він її сам собі призначив, і щомісячна премія триста процентів. От вчора буквально записав, сьогодні вночі виклав е, теж програму. Е, що б це за людина, справа вже не в мені. Звернулася мати і батько, один поранений, другий контужений, на тепловізор. Щоб він не гроші дав, не гроші, а щоб він в своїх групах, в нього з десяток груп, опублікував, і щоб люди, хто бажає, скинулись. І назвав їх шахраями, що вони збирають гроші. Коли я це вчора почув, ви знаєте, я заснути не міг. Мені навіть стало легше мені самому, самому, да, що так знущаються над моєю сім'єю. Якщо він так до тих, хто військові. Мультимільйонер з бюджету, он не фінансовий геній, не наслідний принц, а з бюджету, да, який під час війни грабує громаду і займається рейдерством і корупцією, нас не тільки ж треба віджати редакцію, там же ж і п'ятдесят участочків вокруг С К «Колос». Ми ж заблокували, де мене давили КАМАЗом, їх же не можна реалізувати. Ми ж були в усіх е, генералів, у Репешка, в Глуховєрі, у Щадила були, у Огурченка. Ми брали інтерв'ю. Я завдяки своєму імені, в тому числі і до вас зараз, мабуть, зайшов. Ви знаєте, я ніде не проворовався. Володимир Володимирович, ну правильно? Я ж не зашкурний, навіть зараз не зашкурний. Ну справедливо же, ну як же ж так? Плакала вчора жінка.
Знову ж таки, якщо є зловживання у того ж самого Горба, ну відповідні органи повинні дати оцінку. І чи має право він собі нараховувати такі от відсотки, коли країна в такому стані, коли і війна, і, і все інше. Ну, для цього ж є відповідні органи, чому ж вони не займаються?
Ну, от до вас Олег Анатолійович зараз заходив, да? Прокурор на прокуратури номер три. Тепер же дивіться.
Не, вона називається по-іншому, вона називається Слобожанська, Слобожанська окружна прокуратура.
Ні. Слобожанська, господи, да, да, Слобожанська. Дивіться, що зараз Горб робить? Так як ми курочку допомогли там, чи на дрегу сорок тисяч доларів, хабар це хоп, взяли і пішли. Да? Він зараз нічого сам не підписує. Він тільки замом помом. Він від усього ховається, від усього відмежовується. Ну, тоді виходить два варіанти. Ілі Аль Капоне, да, його за податки. Або ж тоді, як в тринадцятому-чотирнадцятому роках, з вікна Прямо в мусорний сміттєвий бак. Розумієте?
Костянтин Іванович, дивіться, ну знову ж таки, є ж та ж сама двісті чотирнадцята ка пе ка. Якщо у вас є інформація, ви звертаєтесь до того ж самого Олега Анатолійовича чи до, до інших правоохоронних органів, і вони повинні, якщо для цього є підстави правові, внести відомості в Є Р Д Р і провести відповідне розслідування.
І звертаємось.
І якщо є в діях того ж самого Горба якісь зловживання, то нехай відповідає по закону.
Звернулися і до Міністерства внутрішніх справ, до Міністерства оборони, до Генпрокуратури, до юстиції. Звернулися. Вже там пишуть, щоб перевірки і так далі. Ну ви ж розумієте, я вам сказав те, що є. Мені сподобалось останнє, вам скажу. На цій сесії шістнадцятого числа один з депутатів там піднімається і каже, ви знаєте, мені передали фронтовики, це вже не моє. Ну, ми переживаємо за Андрія Горба, от щоб його не розстріляли, як ми прийдемо. От хай він сам напише заяву, вбережіть його, або ж хай зробить фонд. Ну, я йому запропонував. Так возьми, зроби фонд допомоги, да? Допомоги зроби фонд. Внеси туди щось свої зарплатні, покажи приклад іншим. Ні, ні копійки нікому не дав. Да. Оце, е, і в мене, кажуть, буде чиста совість, що я вам доповів. Дай Бог, ми з вами зустрінемось не в суді, не в СІЗО, а може десь вип'ємо все ж таки чаю за тридцять років.
Добре.
Дякую за те, що знайшли час.
Всього доброго.
Я раз що сказав, а ви щось, а ви щось відповіли.
Да, да.